А що буде, якщо замовник буде постійно змінювати вимоги протягом роботи над проектом? А що, якщо проект взагалі не тестувати протягом розробки? І як виглядає провальний проект вартістю мільйони? Які висновки можна з цього зробити? Привіт! Я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні я вам розкажу про один з найвідоміших історичних факапів в проектному менеджменті, про побудову шведського корабля «Ваза». Так, це дуже давня історія, але повірте, там все так само, як в сучасному ай ті. І горять дедлайни, і складні замовники, і ігнорування експертів, і дуже очікуваний результат. І так, ми сьогодні розглянемо історію побудови шведського корабля «Ваза». Все почалося в тисяча шістсот двадцять шостому році. Шведський король Густав другий замовляє е, корабель з наступною ціллю. Він хоче завоювати Балтійське море та хоче продемонструвати всім навколо свою силу і міць. Технічне завдання на момент початку будівництва було звичайне і стандартне. Корабель мав бути з двома палубами з гарматами і мати стандартний флотський розмір. А далі почалося найцікавіше. В процесі будівництва корабля апетити короля Густава другого зростають. Він постійно приходить до будівельників з проханнями додати ще одну палубу, збільшити розміри корабля, ще збільшити розміри корабля, зробити його неймовірно великим, щоб всі задивлялися і боялися його флот. Додаємо додаткові скульптури і архітектурні, архітектурні цікавинки, щоб корабель був ще і красивий, і вражав всіх своєю граціозністю. І таким чином зміна е, технічного завдання відбувалася багато разів. В той же час конструктори, котрі розробляли цей корабель, не встигали перераховувати конструкцію і е, не мали можливості протестувати його на воді. Результат був очікуваний.
Коли корабель спустили на воду, по-перше, він був дуже, він дуже сильно відрізнявся від початкової задумки, він не був протестований в процесі роботи над ним, і при спуску на воду він перевернувся. А тепер, шановні менеджери, давайте робити висновку з цієї чудової чи не дуже історії. По-перше, зміна вимог без прорахунку ризиків, тестування, зміни планів – це прямий шлях до катастрофи. Другий висновок про культуру фідбеку. Інженери, звичайно ж, розуміли проблеми, котрі несуть зміни скоупу, але всі боялися донести правду королю, тому що стейкхолдер в цьому випадку був дуже специфічний. І той, хто доніс би погані новини до цього стейкхолдера, з великою вірогідністю міг би позбавитися свого життя. Відсутність тестування в процесі розробки. Так, корабель не перевіряли та не прораховували в процесі розробки. Якщо порівнювати з сучасним процесом розробки програмного забезпечення, це все одно, що ми б випустили додаток в реліз без тестування і тестували вже на продакшені. Результат може бути дуже сумним. Ну і четвертий висновок – зміщення пріоритетів. Так, замість того, щоб боротися за стабільність і функціональність цього корабля, великий, велику увагу приділялося зовнішнім атрибутам і тому, щоб цей корабель виглядав, виглядав краще за інші і устрашав супротивників. Якщо вам цікаві подібні історії, обов'язково ставте вподобайки цьому відео і пишіть в коментарях, чи чули ви раніше історію про корабель Ваза. Які ж головні висновки ми з вами зробимо з цього проекту? Незалежно від епохи, кожен проект для проектного менеджера – це баланс між якістю, часом, ціною та вимогами. Ви, як проектний менеджер, маєте завжди слідкувати за тим, щоб вимоги в процесі розробки були в межах оговорених з підрядником, і ви маєте завжди контролювати скоп.
Проєктний менеджер – це головний місток в комунікації між командою та замовником. І від того, як він правильно і прозоро побудує комунікацію, дуже сильно залежить успіх проєкту. Тому проєктний менеджер – це ще і головний, головний створювач, творець культури в компанії. Тому бережіть свою команду, будуйте класну культуру всередині компанії і не виходьте за рамки оговореного скоупа з замовником. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, побачимося в нових відео.